Виконуємо номер 152 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Кути АБЦ і СБМ прямі. Доведіть, що точки А, Б і М лежать на одній прямій. Приступаємо до виконання. Промінь БЦ у нас спільна сторона кутів А, Б, С і С, Б, М, Б, С. Тому градусна міра кута АБЦ додати градусна міра кута СБМ дорівнює 180 градусів. Отже, кут АБМ у нас розгорнутий, тоді точки А, Б і М лежать на одній прямій. Запишемо це. Промінь БЦ спільна сторона кутів АБЦ і СБМ. Нам відомо, що кути АБЦ і СБМ прямі, тому кути АБЦ і СБМ прямі, тому градусна міра кута АБЦ додати градусна міра кута СБМ дорівнює 180 градусів. Отже, кут АБМ розгорнутий. Тоді точки А, Б і М лежать на одній прямій. Номер 152 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконано.